Хочу з вами поспілкуватися про страх.
Ну, дуже добре, це штука, яка керує нашим життям.
Чи всі люди бояться?
Абсолютно. Ну, хіба дуже важко хворі, якщо в них щось там дуже вже поламане. Бо це нісенітниці, ні?
А тут таке.
І не смішно, і не страшно, і не страшно.
<laughs> І вони помилились. Ми контактуємо з реальністю в той спосіб, що читаємо стрічку новин.
Все, тепер це вже ваше.
Це ж теж зв'язок з реальністю.
Ви переконуєте мене, що стрічка новин – це реальність?
Ти бачиш, що відбувається. В певному сенсі так.
<laughs> Це чиясь версія.
От якщо є якісь прильоти, і щось знищено, і хтось загинув, це реальність.
Це чиясь версія реальності. Угу.
Нехай вона там за 1000 кілометрів від тебе, але реальність.
Угу.
А що робити? Не читати новини чи...
Так ви зараз сказали. Ви зараз сказали за 1000 кілометрів від тебе.
Тобто за кордоном страх війни сильніший, ніж на своїй землі?
Для людей, котрі виїхали, так. Завжди цікаво спостерігати, як люди звідси заспокоюють людей туди.
Як з чемпіонів виживання нам стати чемпіонами щастя?
Це той копняк, який допомагає тобі піти швидше або робити щось краще.
У вас був хоча б один день, коли ви сказали, я дуже боюся війни?
Завжди.
Від страху не втекти. Єдиний спосіб подолати свій страх – це зустрітися з ним фронтально. Іти на свій страх, дати страху бій. Боїшся публічно виступати – виступай публічно. Боїшся літати літаками – літай літаками. Війна показала, що бояться всі, але поріг страху різний. Хтось залишається з сім'ями під обстрілами, хтось виїхав з тихих районів західноукраїнських міст. Що означає йти на свій страх у час війни? Будучи кілька днів у Львові, я запитала своїх друзів, до кого можна звернутися з цим питанням, і всі просто в один голос відповіли: Лариса Дідковська. Ми її знайшли аж в Карпатах, як бачите. Пані Ларисо, вітаю вас!
Я пішла.
Ми до вас добралися в гори.
Тішуся, тішуся, тішуся вас бачити.
Ви як світлий янгол в цьому вбранні.
Чому як?
<laughs> А що ви робите в Карпатах?
Обіймаємось прямо зараз.
У вас тут тренінг, який відбувається?
У нас інтенсив. 16-й щорічний психотерапевтичний гештальт-інтенсив Української спілки психотерапевтів. І це таке місце сили, а зараз сили точно не зайво нікому.
Хочу з вами поспілкуватися про страх.
Ну, дуже добре, це штука, яка керує нашим життям.
Страх буває нормальним.
Так, абсолютно.
Який він нормальний страх людини?
Той, який гарантує нашу безпеку. Від страху ми не скачемо під колеса машин. Від страху ми не стрибаємо з балконів, не сперечаємось з керівництвом. І все це страх, який забезпечує нашу безпеку. Але є страху забагато, і тоді він нас паралізує, обмежує, Інактивує, заставляє уникати будь-чого, що було би нашими додатковими можливостями, ресурсами, спокоєм і так далі.
Де вам зручніше? Ви зараз кажете, що вам завжди всюди зручно. Я знаю, от такі ви психотерапевти.
Ні, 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 нічого подібного. Психотерапевти – це ті, які знають, де їм зручно, де їм незручно.
І наполягають на своїй версії.
Неправда. <laughs> Неправда. І вміють зробити зручно собі, не роблячи при цьому незручно іншим. Рівень еволюції неокортекса або лобної долі, або того, що робить нас Homo sapiens, це максимум 60-80 тисяч років. А ось той рептильний мозок, там, де той страх, там, де емоції, там, де всі наші потужні переживання, це за одними ідеями від 400 мільйонів років, за іншими 200 мільйонів років, але він тому так і називається рептильний, що це той час, коли планету населяли ще, такі дуже-дуже древні істоти.
А чому ж ми тоді відчуваємо це в животі або на серці?
Тому що організм цілісний. Але якщо ми попекли собі руку до гарячої сковорідки, то ми не кажемо своєю лобною долею: зараз я заберу свою праву кінцівку від джерела гіпертермії. І ми просто відсмикуємося. Чому відсмикуємося? Ну, та боляче. А чому боляче? Тому що сигнал від попеченої кінцівки вже пішов до головного процесора, головний процесор його обробив і дав команду «відсахуйся». Але все це дуже швидко, це на рівні наших ось цих таких, кажу, вітальних реакцій, тобто тих, які забезпечують нашу життєздатність.
Чи всі люди бояться?
Абсолютно. Ну, хіба дуже важко хворі, якщо в них щось там дуже вже поламане. Я би вас зараз попросила ручку і листочок і на пальцях пояснила відповідь
Угу.
на ваше питання. О, дякую. Дивіться, є так званий тип нервової системи, і цей малюнок доволі простий, але доволі переконливий. Так ось, умовно кажучи, наша синусоїда. Збудження, гальмування, збудження, гальмування. Якщо в організмі все гаразд і тип нервової системи сильний, ці процеси збалансовані. Збалансовані. Але чи всім з цим пощастило? Ну, на планеті 8 мільярдів. Я думаю, що в кожного буває по-різному. І тому, якщо процеси збудження переважають над процесами гальмування, тоді будь-яка подія, яка містить, до прикладу, 30% стресу, так, або там травматизації, або емоційного навантаження, для такої людини перетворюється вже на 60. І тоді це ті, котрі мають слабкий тип нервової системи, але з переважанням процесів збудження над гальмуванням. Натомість ще є зворотній, абсолютно. І тоді, наприклад, всі вже побігли, а він ще стоїть.
Стоїть.
Всі вже одружилися, а він ще абсолютно.
Щасливий.
А він ще одружується, одружується. І Що буде властиво для того? Більша реактивність, більша емоційність, більша, відповідно, імпульсивність, так.
Реакція «біжи».
А для того, навпаки, замри, так, або стій.
Завмри.
Або чому? Бо ми знаємо про цих три відомих всім стратегії: бити, боротись, втікати, так?
Угу. Добре, а коли реакція «бийся» виникає?
Або, ну, тоді, коли ми маємо ось цей рівень напруження, яке перетворюється в дію.
Люди з типом реакції «бийся» поїхали на фронт захищати Україну, люди з типом реакції «біжи» виїхали за кордон, люди з типом реакції «завмри» можуть залишатися під обстрілами і не вивозити своїх дітей звідти, так виходить?
Абсолютно.
І всі ці типи є нормальними, в принципі.
Абсолютно. Абсолютно, тому що те, що я буду повторювати весь час, індивідуально-психологічні особливості особистості. Перед тим, як прийняти рішення, повторюю ще раз, працюють не тільки когнітивні процеси, працюють не тільки Homo sapiens, працює ось ця наша ймовірна, така так звана життєздатність. Так? Чому хижаки їдять інших, а травоїдні втікають, ховаються, маскуються, пристосовуються? Ну, тому що перші мають те, що допоможе загризти, здобути здобич і так далі, а інші мають лише засоби порятунку, тому що в них немає того, що є в лева. Ну, заяць не має того, що має лев.
Тобто, дивіться, якщо повертатися до війни, не було серед українців неправильного вибору.
Угу. Ні, абсолютно, так.
Кожен вибирав собі дії залежно від того, наскільки він боїться, так?
Так. Те, на котрі він здатен. Так. Те, на що він здатен в тій самій ситуації.
Тобто залишатися в Україні, виїжджати за кордон і їхати на фронт – це все однаково нормально.
І... Угу. Угу. Абсолютно. Абсолютно.
Тепер поговоримо про можливість повернення. Для тих людей, які, скажімо так, менше бояться, факт майбутньої нашої перемоги достатній для того, щоб повернутися в Україну.
Угу.
А інші, можливо, будуть боятися повторних нападів Росії.
Угу. Угу. Угу.
Оцей страх, він нормальний, чи це вже от люди накрутили себе?
А ось тут я зараз буду пояснювати, як працює той...
Я заберу вас.
Ні-ні, а якраз воно мені потрібно.
Чи вам потрібно ще? Добре.
Зараз я поясню, як буде працювати ця різниця між реальним страхом і вигаданим. Тому що тут з'являється найбільша правда про людей. І вона, як все в житті, амбівалентна. З одного боку, ми Homo sapiens, істота розумна, вінець природи, вершина еволюції, і ця штука точно про те, чим можна тішитися, правда ж? Але з іншого боку, в житті будь-якої живої істоти на планеті реальної небезпеки є 10-15%. І коли буде втікати заяць від вовка?
Коли буде реальний вовк. І тоді він буде переживати страх і буде втікати від вовка. І коли мама кицька народила котят, вона також, напевно, має свої якісь материнські почуття, лиже їх, тішиться і так далі. Але вона не думає, о Боже, ким стане ця моя руденька кіцюня, коли вона виросте? Чи одружиться на ній якийсь інший кіт з сусіднього подвір'я? Чи не задавить мого сина котика якийсь там водій з вулиці напроти? Чому? Бо це вигаданий страх, це нереальний. На жаль, зараз об'єктивна небезпека, очевидно, більша. Чому? Тому що наших людей вбивають, нашу землю окуповують, нашу безпеку руйнують, і це реальність, це вже не вигаданий страх. Але якщо додати до того, я зараз просто вашою карточкою покажу, як це працює. Якщо я буду зараз думати, що Юля має, ну там, не знаю, роги, пащу з вогнем і копита, хоче мене зжерти, я буду в контакті з чим?
Своєю фантазією.
Своєю вигадкою, з продуктом своєї уяви. Що треба, щоб побачити, якою є реальна Юля? Реальна. Забрати цю вигадку, забрати цей продукт моєї уяви, бо це нісенітниця, ні?
А тут таке.
І не смішно, і не страшно, і не страшно.
<laughs> І вони помилились.
Так само працює наша мрія. Правда, якщо ми зараз будемо мріяти, що Юля там, не знаю, має німба над головою і вона ангел в плоті і крилами махає, то це я теж буду в контакті з чим?
З ілюзією, інфантильним мисленням.
З вигадкою, так, з вигадкою, з продуктом своєї уяви. І для того, щоб побачити реальність, треба що? Цю вигадку забрати. Тому, яка головна задача людей, котрі справді хочуть, отримати цю нормативну кількість страху? Контактувати з реальністю. І реальність, коли виє сирена, а це ймовірна небезпека, повторюю, ймовірна, то якщо в нас страху замало, ми що робимо? Ігноруємо це і можемо опинитися в місці небезпеки. Якщо в нас страху забагато, ми валимо з країни вже, хоча ми взагалі-то в західних регіонах і там не так багато наслідків. І ось ця штука, яка називається норма, так? Тобто те, з чого ми починали. Нормальний страх – це коли що? Коли він обслуговує мою потребу в безпеці, ось це норма, вона посередині. Більше норми – це коли я вигадую щось, чого немає, і воно заважає мені бути тим, хто чує себе в комфорті. Коли його замало, тоді це таке собі місце ризику, екстремальне. І тому ось відповідь на ваше питання. Що треба першим? Першим треба зменшувати страх, зменшувати, бо його більше норми.
І вони контактують вже не з реальністю, а з вигадкою. Всіх завоюють, всіх зґвалтують, треба втікати вже. Але це реальність? Ні, це те, що я помножив на продукт своєї уяви. Інші кажуть, нічого не трапиться, нічого страшного. І це може виявитись
Для них летально, смертельно.
абсолютно. Значить, що треба першим? Зменшувати кількість страху. Що треба другим?
Це як? Пити чай з ромашкою?
Та ні, контактувати з реальністю, наприклад. Давати собі прямі питання.
Ну, дивіться, ми контактуємо з реальністю в той спосіб, що читаємо стрічку новин.
Все, тепер це вже ваше.
Це ж теж зв'язок з реальністю.
Ви переконуєте мене, що стрічка новин – це реальність?
Ти бачиш, що відбувається. В певному сенсі так.
<laughs> Це чиясь версія.
От якщо є якісь прильоти, і щось знищено, і хтось загинув, це реальність.
Це чиясь версія реальності. Угу.
Нехай вона там за 1000 кілометрів від тебе, але реальність.
Угу.
А що робити? Не читати новини чи...
Так ви зараз сказали. Ви зараз сказали за 1000 кілометрів від тебе.
Тобто це робить страх вигаданим.
А так. Але чи це означає читати чи не читати? Звичайно, читати. Питання скільки? Я весь час буду повторювати. Страх – це нормально, нормально, щоб контролювати ситуацію безпеки, небезпеки. Це наш інстинкт самозбереження. І якщо ми читаємо новини, то ми можемо далі домальовувати ось цю штуку. Раз це за 1000 кілометрів, то воно може бути і за 500 кілометрів, а потім за 400, а потім ще, а потім в моїй хаті. І все це буде чим? Моєю уявою. Але коли виє сирена, вона якраз для цього і виє, щоб ймовірну небезпеку ти якось, проконтактувавши з реальністю, все-таки зменшив. Ну, наприклад, не сидів там на останньому поверсі в центрі міста, а спустився до якогось там, ну, якщо не паркінгу, то хоча б до двох-трьох поверхів донизу, правда?
Льоху. Мовою літератури страхом можна боротися в єдиний спосіб – іти на свій страх, подивитися в очі страху.
Небезпеку.
Як це зробити в умовах війни?
Знову ж таки, step by step. Не радикально, не екстремально. Я приведу відому фахівцям статистику. Ось дитина не вміє плавати, бо вона боїться води. Є такі екстремали, які збираються долати цей страх в той спосіб, який ви назвали. Кинути її з пірса до води, вона його подолає і буде абсолютно.
Більше ніколи не буде підходити до води.
Але статистика дуже проста. З 10 діток, яких ви так навчите долати свій страх, троє вигребуть, але семеро втопляться або дістануть фобію до кінця свого життя. Натомість, якщо всіх цих 10 діток поставити на березі, потім зайти до колін, до тої води, потім до пупця, потім дати їм ще якісь забавки, потім тьотя-тренерка навчить їх правильно плавати, тримати рівновагу на воді і так далі, і так далі, то плаватимуть всі 10.
То як треба долати страх? В той перший екстремальний спосіб – йти йому назустріч і негайно з ним взаємодіяти, отримуючи навик подолання. Чи все-таки робити це покроково, дозуючи ту небезпеку, яка є ймовірною, і перетворюючи її на спосіб подолання, так звані копінг-стратегії.
Окей, а якщо говорити про страх перед публічними виступами, спосіб їх подолати – це публічно виступати.
Так, абсолютно.
Ось, або фобія польотів в літаку. Спосіб подолати. Ти не можеш поступово навчитися не боятися літати в літаку.
Так. Можеш, наприклад, спочатку усвідомити свою емоцію, так, те, з чого ми починали, яке саме почуття зараз мною керує, що саме зараз я переживаю чи відчуваю.
Ти сідаєш на рейс і летиш.
І вже через таке усвідомлення визнати себе з певними обмеженнями в зв'язку з цим почуттям. Наприклад, мої перші лекції, які я читала там поза 30 років тому, я починала зі слів в аудиторії, де сиділи люди там старші від мене, компетентніші, досвідченіші. Я починала зі слів «Доброго дня, я дуже боюся зараз тут перед вами виступати. Але я хочу цього навчитися, і я хочу це вміти. Ну і тепер ви бачите, ось я тут сижу і вже нікому не кажу в камеру «Доброго дня, я дуже боюся перед вами виступати». Але на це пішло 30 з лишнім років, тому сказати, що це джампінг, сказати, що це одноразова акція і ти після того стаєш віртуозом, ніколи я не повірю, що можна стати віртуозом з будь-яких компетентностей за ліфтом.
У вас був хоча б один день, коли ви сказали, я дуже боюся війни?
Завжди. Я кожного дня кажу собі, я дуже боюся війни, але для того, щоб не бути в тій зоні, де це дуже боюся, буде мене паралізовувати, я дуже боюся війни, тому я не збираюся ігнорувати будь-яку небезпеку. Так? Я дуже боюся війни, тому я не збираюся втікати кудись, про що я нічого не знаю. Я дуже боюся війни, тому я швидше всього не піду на передову. Я тому і сказала швидше всього, бо це зараз я так знаю, як буде, я не знаю про майбутнє. Я буду контактувати з ось цією своєю реальністю, і тому, наприклад, так я спробую прислухатися до себе, чи зараз я готова йти в прихисток, ну, там, де я буду в більшій безпеці, чи зараз я готова витримувати це психоемоційне напруження, яке викликається тоді, коли з'являється ця сирена, ймовірні ризики і все решта. І це дуже боюсь не означає, повторюю ще раз, так, щоб заставити мене не взаємодіяти з небезпекою. Ні, воно допомагає мені організувати мою безпеку в ситуації небезпеки.
За кордоном страх війни сильніший, ніж на своїй землі?
Для людей, котрі виїхали, так.
Якраз через те, про що я кажу, тому що ми контактуємо з реальністю, і тоді вигадка вже не додає того, чого немає насправді. А вони з реальністю проконтактувати не можуть, бо в них є або, так як ви кажете, стрічка новин, чийсь досвід, ну, наприклад, досвід людей з Ірпіня або з Бучі, але це не твій досвід, це їхній досвід. А вони цей досвід привласнюють через що? Ну, бо в них іншого немає, вони сидять в місці безпеки і там все гаразд. Але вони українці, так, вони з тої самої країни, так. Значить, вони себе ідентифікують з чим? З тим, що діється і відбувається там, і від цього ось ця вигадка, ось цей блокнот, який я вам показувала, і заважає їм бачити реальність. Люди, які залишаються тут, вони знають, зараз нічого не виє, зараз немає бомбардування, зараз я в тому місці, де, ну, наприклад, там не в Харкові, або не в Краматорську, або не в Херсоні, або не ще десь, де йдуть активні бойові дії, а я є в тому місці, де активних бойових дій немає. Тому якби підстав боятися дуже в мене нема.
Тобто, якщо людина за кордоном сильно боїться, їй краще вернутися в Україну і страх зменшиться.
Ну, їй краще запитати в тих, як люди тут живуть, які нікуди не виїжджали. І це дуже так, ну, завжди цікаво спостерігати, як люди звідси заспокоюють людей туди. По-перше, що вони питають, ну як там, ну що там? І тоді ті, котрі є тут, котрі є в Україні, кажуть, та нормально, приїжджайте, все гаразд. Так, вони так, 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 так.
А вони такі, а куди? Я ж почитала новини, нема куди їхати.
І ось це є цей механізм, який я намалювала вам на листочку. Контакт з реальністю є в тих людей, котрі є тут, і контакт з вигадкою є в тих людей, котрі є там, тому що реальності вони позбавлені, ну, я кажу, небезпечної реальності, так? Але вони собі що? Домальовують. Домальовують звідки? З того, про що їм повідомляють, з того, що вони слухають.
Пережита війна зробить нас як народ, як націю сильнішими.
Так, я абсолютно в тому переконана, будь-який травматичний досвід міняє людину завжди. І там є два процеси, абсолютно очевидно, або травматичний регрес, так, і тоді це щось, що буде дуже важко пережитим, дуже важко переносимим, але є рівно так само травматичний ріст, травматичне зростання так зване. І тоді це той копняк, який допомагає тобі піти швидше або робити щось краще. Або тоді це ті екстремальні умови, в яких будь-яка динамічність пришвидшується, бо немає вибору. І ось цей такий квантовий стрибок нації, як на мене, він все-таки додасть нам і почуття власної гідності, і досвіду виживання, і досвіду подолання. Бо той, хто вміє виживати, він не дуже добре вміє жити, але він добре вміє виживати. А на війні досвід виживання є ефективнішим, ніж досвід життя.
Власне, у мене з цим пов'язане питання, як з чемпіонів виживання нам стати чемпіонами щастя?
Просто step by step, крок за кроком вчитися того, чого ти не вмієш. І рівно так само, як зараз, Польща збільшила своє військо до 300 тисяч, правда ж, або НАТО наробило нової зброї, нового озброєння.
Це здорова реакція на страх.
Так, на небезпеку для того, щоб мати те, що буде тебе убезпечувати. Рівно так само вони привчені до розміреного, стабільного, прогнозованого, контрольованого, передбачуваного життя, і там немає потреби виживати. Бо ось ця безпека, яка означає місце комфорту, в тебе організована.
А щастя – це щоденна праця над собою?
Зараз це так.
Щоденна.
І ще одна річ, яку я дуже люблю про щастя, що це не щось перманентне. Тобто для того, щоб бути щасливим завжди, треба, щось доброго вживати. А для того, щоб зрозуміти щастя, там намальовано вже, правда ж? Навіть кардіограма має систолу і діастолу. І світ довкола має день і ніч, і поняття ми маємо абсолютно дуальні, добро і зло, і так далі, і так далі. Тому для того, щоб знати, що я щасливий, треба мати досвід нещастя.
Мати з чим порівняти.
І чому таке абсолютно ейфоричне покоління, абсолютні життєлюби, чому так багато здобутків було в повоєнного покоління? Якраз через це. Тому що є так звана, місце максимальної ефективності кожного, те, з чого ви починали. І люди, які виїхали, вони зробили найкраще, що саме вони могли зробити. Чому? Дуже просто. Перше, вони врятували своє життя. Головна задача на фронті і на війні – врятувати життя. І вони його врятували. Вони врятували життя своїх дітей. Вони полегшили відповідальність, до прикладу, їхніх чоловіків або їхніх батьків, тому що коли батько або чоловік, або брат, або син знають, що його рідні і близькі в безпеці, йому простіше виконувати той свій чоловічий обов'язок захищати, воювати, боронити, бо він вже спокійний за своє гніздо. Якщо вони залишаться тими ж айтішниками чи тими, хто працює і допомагає, а ми знаємо, що це не тільки передова, що це величезна кількість людей, які працюють на війну, обслуговують війну своїми зарплатами, своїми допомогами, своїм волонтерством, теробороною, просто тим, що хліб печуть, і просто тим, що, перепрошую, одяг шиють для того, щоб можна було там когось вдягнути. Це теж війна. І в кожного свій фронт. І ось це місце максимальної ефективності для мене і означає свою причетність до того, що означає перемогти. Якщо я йду на фронт, значить це правда про мене. Я готовий бути на фронті. Якщо я їду з країни, значить це правда про мене. Я готовий зараз не витримувати, не залишатись, але їхати. Що для мене було дуже переконливим і дуже таким важливим, це те, що ми знаємо, з тих, котрі виїхали, більшість вже повернулася. І це теж чесно. Чесно.
Скільки нам потрібно часу, щоб впоратися з усіма негативними психічними наслідками?
Я вже казала, що я великий оптиміст, і це, на жаль, і на щастя, не перша і не остання війна в житті людства.
І чи всі ті люди, котрі були в концтаборах, до прикладу, на Другій світовій, чи під окупацією, чи на фронті, чи повернулися інвалідами, чи всі вони пішли дружними рядами в обласні психіатричні лікарні? Ну, Богу дякувати, ні. Чому? Тому що ми маємо величезний компенсаторний ресурс. І рівно так само, як загоюються наші тілесні рани. Кожен з нас мав побиті коліна, порізані руки, ще щось і ще щось. Де це все зараз? Ну, такі собі шрами на тілі в різних місцях. Так само загоюються душевні рани.
Скільки треба часу?
А оце вже знову ж таки індивідуально-психологічні особливості особистості. Тому що, до прикладу, більшість релігій світу сходяться в тому, що навіть втрата, яка означає смерть рідного, близького чи будь-кого, правда ж, хто є значущим, не зовсім байдужою для нас людини. Ми знаємо про дев'ятини, ми знаємо про сороковини, про роковини, і далі до цього майже не повертаються. Ну, для тих, для кого це було дуже-дуже близько і дуже-дуже поряд, напевно, що це буде довше. Для тих, хто дає собі з цим раду, цього вистачить. І тому навіть статистика ПТСР, посттравматичного стресового розладу, вона не стосується ні половини, ні третини. Хоча стрес буде в усіх, але переживати посттравматичний стресовий розлад тут за різними даними там 8-10%, за якимось до 20, до 15. Але так,
Більшість впорається за рік з негативними наслідками війни.
з ось цими власними компенсаторними ресурсами, з нейропластичністю нашого мозку, з загоюванням будь-яких ран. Але є щось, що цьому сприятиме, є щось, що цьому заважатиме.
Що цьому сприятиме?
Сприятимуть прості речі, прості речі.
Щось смачненьке.
Одну я найчастіше повторюю: біда, розділена на двох, стає вдвічі меншою. З одного боку ми універсальні, з іншого ми унікальні. І ось цю унікальність варто поважати. І варто до неї дослухатися. І варто...
Я хочу, щоб ми стали унікально щасливими після війни. От нехай рік витратимо на заліковування всіх своїх ран і перетворення їх в сухенькі шрами, а потім нехай з нами станеться щастя. Ви вірите в це? Ви знаєте, що так буде?
Я знаю, що кожен має щось для цього зробити. Якщо ми справді цього хочемо, то просто халяви не буде. Навіть маленьку дитину, коли вона хоче на руці, ми що їй кажемо? Ну, давай саменький.
Спочатку прибери в хаті.
Ну, то вже як вона готова то робити. І, власне, ось цю частину, де мені потрібні інші для того, щоб я був щасливим, але де я потрібен собі для того, щоб я був щасливим. В іншому випадку я буду залежний від того, що дадуть або не дадуть мені. І тоді ця моя ймовірність щастя, вона вже явно ділиться на можливості і бажання інших.
Бачите, щастя – це не сприятливий збіг обставин, а внутрішній стан.
Це важка робота.
Важка робота, щоденна. Вам дуже дякую за спілкування і бажаю вам не так щастя, як внутрішньої рівноваги.
Дякую, сподіваюся, це те, що я вже вмію мати.
Справді щиро дякую, Юль. Я думаю, це якісь важливі зараз нам речі. Я думаю, що це те, що потрібно кожному. І відповідь дуже-дуже проста. Це одна з моїх найулюбленіших староефіопських приказок. Якщо хочеш зайти швидко, йди сам. Якщо хочеш зайти далеко, йди з іншими. Я думаю, що якщо ми хочемо зайти далеко, нам треба йти разом. І це відповідь про нашу майбутню інтегрованість, гідність, нову національну ідентичність і всі наші умови до щастя.